Вітаю вас! У жовтні дві тисячі двадцять третього року зробив вино з суміші різних сортів винограду, переважно європейські, але також додав частково, ну, значну частину додав Юпітера. Тобто такі підізабельні тони. І вийшло досить цікаве вино, яке я протримав в підвалі вже більше ніж півроку. Після того, як воно повністю відбродило, я його злив з осадку декілька разів. Ну, якщо говорити про те, як робиться зливання з осадку, просто беремо, переливаємо з одного бутля в інший. Знімаючи, тут навіть трішки лишили вже випав винний камінь. Видно, це вже не осад, це вже винний камінь. І м, постійно треба додавати піросульфіт калію. З розрахунку е, один грам на десять літрів. Також зараз це зробимо із цим вином перед розливом пляшки. Для розливу пляшки буду використовувати отакі звичайні пляшки, темні, світлі, корки тут у мене є. Ну і ковпачки зверху, звісно що. Зараз подивимось, зараз покажу також, яким інструментом. Оскільки мене підвів власний мікрофон, мушу записати звук постфактум, тому що другого кадру зробити не можу. Вина більше немає для розливу зараз. Для остаточної стабілізації вина вносимо піросульфіт з розрахунку грам на десять літрів продукту. Відважуємо все на електронних вагах, щоб знати точно, що ми внесли правильну пропорцію. Далі розбавляємо в невеликій кількості води, я взяв буквально грамів тридцять води і додав до сусла. Нічого перемішувати не потрібно, воно повинно само осісти. Далі, використовуючи трубку силіконову і е, спеціальний дозатор, який працює за принципом натискання. Тобто, коли натискаємо, воно, воно йде, або інші продукти, я використовую переважно для розливки пива. О, бачите, натискаєш – йде, відпускаєш – перестає йти. Дуже зручно для того, щоб не переливати дорогоцінний продукт. Тому що, <laughs> щоб виготовити вино, дуже багато потрібно винограду виростити. От. І набираємо пляшку. Пляшки також перед тим обов'язково було прополокати піросульфітом калію. Це зробив, доливаю до кінця, тому що для того, щоб пляшка була наповнена правильно, її з дозатором потрібно наповнити під самі вінця. Бачите, мало. От під самі вінця набрав. От. І тоді, коли витягаєш дозатор, якраз воно повертається на потрібні межі. Дезінфікуємо не тільки пляшки, а ще й корки. Для дезінфекції посуду тари використовую грам аж піросульфіту на літр води. Для закорковування використовую спеціальний прилад і нові свіжі корки, продезінфіковані обов'язково. Заряджаємо наш прилад, є, є спеціальний отвір, вставляємо і захоплюємо пляшку. І потім досить таким незначним зусиллям закорковуємо її. От, бачите, гарно все закоркували.
І останнім таким штрихом є, звісно, що насадка ковпачків. Термо, усад, усадочних, чи правильно як вони називаються, не знаю точно. Е, спробуємо зараз таким кустарним методом це зробити. Легенько все наживити. Сподіваємось, нічого не спалимо. От. Бачите, як він йде? Усаджую його. Вверх легенько. О, ніби готове. І як бачите, результат вийшов просто суперовий, такий як треба. Це вино тепер <laughs> нічим не відрізниш від магазинного, ну або якогось професійно зробленого. Е, бракує тільки етикетки. Потрібно зробити свою авторську етикетку і наклеювати. Звісно, що не для продажу. Продажем ми не займаємось. Це суто для себе, буквально роблю декілька десятків літрів одного, другого вина, третього і все. Але все одно хочеться, щоб було якось гарно, бачите? Ну просто. Це ж, це ж, це ж. Естетичний вигляд, естетичний вигляд тут, звісно, що є. І я рекомендую всім робити так, приблизно таким способом. Можна зберігати таким чином не тільки виноградне вино справжнє, як оце, а можна зберігати і звичайні плодові вина також. Якщо ми робимо все стерильно, гарненько, додаємо піросульфіт, стабілізуємо вино, воно може зберігатись багато років. Все, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про нього. Діліться з друзями, можливо, комусь буде корисна така інформація. А на іншому, дякую за увагу. Побачимось.